Угу, да. Там зараз буде ще таймер, але це буде мій улюблений таймер. Самий класний.
<laughs> Він краще, ніж спотіфаївський, оце коли ти відкриваєш, а ти не бачиш.
Атмосферний. Він називається Атмосферний. А там є якийсь?
Ну, чекай, ти коли відкриваєш ці. Боже, як вони називаються? Я теж сьогодні слова забуваю всякі. Підсумки року, коли відкриваєш Spotify, там же ж, типу, таймери, там інтегровані якісь штуки, там переливаються переходи і так далі.
Угу. Wrapped.
О, пігнали.
Клас. Ми у лісі, чат.
Ого, це якийсь новий. Я його ще не бачила.
Ну, типа, це вони трошки оновили просто цей атмосферний, і він прям, да, він кайфовий.
Квадратик.
Як?
Знаєте, що це гра кальмара? <laughs> Що там зараз діти дивляться?
<laughs> Блять, це Майнкрафт.
Насправді мені другий сезон зайшов. <laughs> Майнкрафт, реально.
Друзі, це Майнкрафт.
З шейдерами, з шейдерами.
Да-да-да.
<laughs> Що вам по гучності норм чи дуже голосно? Я трошки потише зроблю.
Іронічно, що ти це питаєш в контексті назви пісні, але да.
<laughs>
Якби ви знали, я цю пісню слухав уже, блядь, ну раз нахуй 50 просто. Я, як романтично пахне ковбаса, дійсно.
Я тільки що хотіла це прочитати.
Я вже просто, типу, ну, я вже не хочу слухати цю пісню, але, ну, останній раз послухаємо.
Я не розумію, що тут відбувається, якщо чесно.
Тут дохуя чатів, типу, YouTube чат, Twitch чат. Там 200 людей, тут 200 людей.
А я просто на все увімкнула все.
Клас, клас, клас.
А якість можна якось? А <gasps> в мене закінчився цей.
Преміум? Ха-ха.
Та
А у мене є. Ха-ха. Друзі, переходьте на мій Twitch канал hatespeechmusic.
блін. <laughs>
Таймер очі ріже. Ну, вибачайте, тут питання до Ютуба. Ой, блядь, це подвійний стрес, типа.
Олег пише: "Діма, кліп дуже розйобний вийшов, це вже кінець".
Дякую, дякую, Олег, дякую. Я в тобі ніколи не сумнівався, блядь, ти завжди мене любив.
<laughs>
А, бля, я ще цю хуйню не перекинув. Єбать, скільки всякої хуйні треба робити постійно.
А ти попередньо, типу, цим займаєшся, а потім просто пересилаєш всюди?
Цим релізом. Да, і забуваю, коротше.
Ой, я останнім часом почала це теж робити, тому що раніше, я пам'ятаю, 00:00, я сижу години дві просто цим всім займаюсь, читаю коментарі, відповідаю, всю цю тему, це дуже тяжко, якщо чесно.
Да. От я зараз Інстаграм не запостив, наприклад. Піздець, піздець.
10, 9, 8, 7, 6,
9! Так, друзі, ви дивіться, я пішов в Інстаграм постить, вибачте.
2, 1. Ву-ву-ву-ву. А зараз в мене буде реклама, тому що немає YouTube преміуму. А, ні, нема. <laughs>
Ми голос, що луна через стіни, буває тремтить, буває ламається, хай вже горло дере, бруди картеч, ми голос, що є завдяки і всупереч.
Бля, боже, як же я обожнюю хорові моменти.
Підміною понять не зміниться суть. Правду викупають, але не продають. Завантажені етери на частоти не втулишся, коли в екранах тихо говоритимуть вулиці. Як ясно в голові, то нема протиріч. Коли сонце демаскує, то соратницю ніч. У сприятливих умовах зростає божевілля, коли вулиці мовчать, говоритиме підпілля. Побачимо і так все, що нам корисно знати. Коли вуха добре чують, може й пташки наспівати. Дратівливий спів утім терплять дуже рідко. Тож на кожного птаха там будується клітка. Клітку можна накрити, закрити, ізолювати, в бетоні втопити. Та місця не стане у жодній тюрмі, коли всі вони замовкнуть, говоритимемо ми.
Голос, що луна через стіни, окрім як кричати, так мало лишається. Завиває дух у руїнах, та все ж не замовкне, поки зло наближається.
Ахуєнно. Я так вважаю. І думаю, кожен з вас теж. Це прекрасно. Івать. Клас. <clears throat>
Важко потім хі-хі-ха-ха, блядь, після таких приколів, але да.
Це правда.
Я ж кажу, я не до кінця задоволений самою відеороботою, але із прям цікавих моментів, поки я тут з вами сижу, розказую вам. Оце от відео, яке ми побачили, саме з телефону зняте, це типу відос ексклюзивний, як би це не звучало, бо навіть у ФСБшників немає цього відео, а, ну, так як ми типу працювали разом там з сестрою Богдана і з його товаришами, то у нас був цей відос, як він сам знімав, і там, типу, у нього довга насправді промова, він говорить, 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 просто ставить камеру і от то, що ви бачили. Да, це розйоб, це, блядь, жорстко, і це просто одна там, насправді, із сотень історій, яку просто ну, якось спробували підсвітити таким чином через пісню. Да, жах як потужно, це дуже гарно сказано, насправді. Це відео не зняте на, типу, це справжнє відео з Євпаторії, от то, що ви побачили. Насправді, в новинах ви бачили цю історію 100%, просто 22-й рік був настільки насиченим і стільки всякої, ну, повної пізди неслося, що оці всі штуки, вони у нас просто пройшли фоном. І якщо ви, ну, там, загуглите якісь фотки от цієї адміністрації облитої, ви це побачите і подумаєте, блін, да, це десь дійсно було. Але, ну, якби всі ці історії, вони мають продовження, і, от, на жаль, Богдана спіймали після цієї, я б сказав, акції і творчого акту і висловлювання. Да, і йому інкримінували все, що тільки можна було інкримінувати. Але це, я ж кажу, це показова історія, бо у нас немає якоїсь серйозної державної комунікації в цілому. У нас постійно все, що ми чуємо, це якась, блядь, ну, там, кава в Ялті, концерт антитіл, блядь, або якась абсолютно деструктивна тупорила дискусія ні про що. Тому, от, якось так. Ну, ми намагаємось, да, типа. Дякую команді моїй, що ми якісь такі речі робимо. Бо це важливо, як на мене. Якось так. Ну, якщо дуже лаконічно.
Так.
Зараз я вибачаюсь, я на секундочку в інстаграмчик зайду, запощу там просто відосик цей, і все, я знову з вами.
Мені нема що додати.
І єдине, що, Дім, я тобі прям хочу сказати, те, що, їбать, дякую за те, що ви це все робите, бо, на жаль, в нашій індустрії цим мало хто займається, і це дуже сумно.
Дякую. Це насправді така, знаєш, тема, як би це не звучало, це стрьомна тема, бо у нас реально, типу, я читаю, що взагалі несеться, що люди кажуть, пишуть, думають, і у нас, ну, у всіх в голові насрано, це правда. Типу, у нас якісь історії про те, що люди, які на окупованих територіях, вони всі, блядь, зрадники, вони там всі так і хотіли, ну, і якісь інші абсолютно йобнуті меседжі. Тому мені стрьомно працювати було і робити роботу там, де буде на старті написано «державне підприємство», бо, типу, у вас, знаєш, ну, у мене перша думка, блядь, це заказуха за державні кошти. Ну, типу, ніхуя ніхто ніяких державних коштів не пілив на цій історії. Я сидів сьогодні, блядь, півночі монтував на халяву, тому що перший монтаж, який мені скинули, він мені здався надто слабким, і я сидів, типу, перероблював це все. Ну, і, коротше, це просто, типу, наш трек, але він з таким от, типу, з колабою в плані візуалу. Ну і да, типу, насправді, якщо в двох словах про сам кліп говорити, то, типу, задумка була моя, я взагалі думав, щоб все відео повністю малий і вже там більш дорослий Богдан, він актор був зі спини, і щоб ми не бачили його, в принципі, обличчя. Зняли трошки по-іншому, там продакшн вирішив по-другому, похуй. Але, типу, чувак займався тим, що він малював політичні графіті. Чому він, в принципі, в Криму? Тому що у нього немає ні друзів, ні родичів на материковій Україні. І тому, типу, та й в цілому, типу, це його дім. Схуялі би він мав кудись зі свого дому їхати, якщо так уже посудити зовсім. Але да, але, на жаль, репресивна машина і не абсолютно адекватна окупаційна влада, яка зараз на тимчасово окупованих територіях, вона от інкримінує все, що тільки можна. Якось так. Да, вибачаюся, на секунду відлечу, дійсно, запощу зараз в Інстаграм просто пост, і все. І я далі хі-хі-ха-ха.
Та, блядь, так, треба зараз трошки помовчати, я думаю.
Якусь чіпі-чапу якусь включити треба, щоб люди розпаялися. <laughs> Нас зарейдили двома людьми. Двоє людей, які зарейдилися.
Та.
Ви трошки запізнились, але дякую.
Дякую.
<laughs>
Не бачу, що я можу сказати. Донатьте, будь ласка. І не тільки тоді, коли вам стає хуйово, а постійно.
Коли зовсім припече, да.
Та.
Не знаю, я насправді собі прям в звичку ввела, що, типу, раз, типу, в декілька тижнів, інколи виходить, на жаль, раз в місяць, я, типу, доначу суму, яку можу. Ось. І я сподіваюся, що в більшості теж є така звичка. Ось. Типу, це може бути будь-яка сума, починаючи від декількох гривень, закінчуючи декількома тисячами. Ну і тим паче на якісь актуальні збори, це... Блін, мені, на жаль, дуже сумно, що зараз я не можу вести якісь великі збори, тому що мені, ну, типу, я, очевидно, що їх поширюю, типу, коли закидують якісь, от, в телеграм-каналі, в інстаграмі, типу, де тільки можу. Ось, але саме, от, щоб відкрити свій збір, у мене просто, на жаль, зараз немає на це часу. Ну, я думаю, ти викупаєш, що якщо ти відкриваєш збір, його треба вести, тому що якщо ти не будеш цим займатися, ти, ну, ніхуя не назбираєш.
Угу.
Ось, типу, блядь, ну, мій останній великий збір це реально був, це на позашляховик ми 200 чимось к збирали, ну, зібрали, типу, за місяць. Типу, ну, так тільки хіба що реально концертами зараз вивозити цю всю штуку. Ну, але так, якщо вам треба щось поширити, обов'язково пишіть, у мене є телеграм-канал, є інстаграм, все обов'язково шириться, перевіряється, типу, все перевірене, і донатьте, будь ласка. Так, добре, треба якось розпаять людей, розпаяться самі.
Угу. Врубай щось. А тепер вечір караоке каверів на Віорію.
Так, зараз подумаю. <laughs> Реально. А, до речі, а як, типа, да.
Та ні, ну типу, такі у нас реалії.
Те, я думаю, насправді, що...
Кажи, кажи.
Як, от якщо люди роблять караоке, я помітила, що дуже йобнута затримка, коли дивишся відоси, підспівуєш, то, типу, є оця затримка. О, в мене тепер дві. <laughs>
Да, щас, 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 сек, сек, сек. Я виправляюсь. Насправді, якось робив Тремба, і ми ще з Трембою, з Яргохами, ні, не з Яргохами, з кимось. Коротше, там було багато людей, точно пам'ятаю, що був Тремба.
Дякую за фоллоу.
В 22-му році робили, як це, боже мій, караоке, типу, Twitch.
Угу. Угу.
І якось воно працювало. Ми, типу, теж там якось через Discord співали, один одного чули з затримкою, але на стрімі воно все було заєбісь. Не згадаю, як це було, але якщо, типу, було б цікаво, то ми могли б якусь таку тему зробити.
Бо я хіба тільки під укулеле можу. Так, ну що, збираємо назад пачку.